Всім привіт! Ви на каналі Vovany, і сьогодні мова піде про фрезерування важким китайським мотоблоком водянкою, а також буде в цьому відео, друзі, гібридний мотоблок, тобто двигун бензиновий, встановлений на раму важкого мотоблока. Так як весна, пора вже фрезерування. Ось, і сьогодні буде така добірочка, подивимося, як же фрезерують ці мотоблоки. Ви всі знаєте про ці мотоблоки, що їх, в принципі, купляють із-за того, що там є функція активної фрези. Багато хто саме по цій причині переходять з малих мотоблоків, де замість колес ставляться фрези, на отакі більш важкі мотоблоки з активною фрезою. Звісно, ці мотоблоки краще тим, що в них більше ваги і активна фреза. Ну, активна фреза завжди будуть спори, тому що хто каже, це чудово, хто каже, що це не дуже. У кожного скільки людей, стільки буде і думок. Ось. Ну, а як бачимо, що ці мотоблоки дуже і дуже гарно справляються з цією роботою. Активна фреза — це для них, звісно, просто клас. Вони дуже і дуже класно з цим справляються. Ну, але, друзі, не всі. Наприклад, ось цей чоловік, бачимо, фрезерує, але щось там не те. Бачимо, просто дим вале так, що і не видно і мотоблока. О. Ну, а на цьому ми довго зупинятися не будемо, і хочу вам продемонструвати, як же працює такий мотоблок, тільки гібридний, тобто з бензиновим двигуном, як він працює з фрезою. Знайшов таке відео, і на ньому ми трішки більш зупинимося. Дивіться. Тобто, як бачимо, стоїть бензиновий двигун, не знаю наскільки, ну, як звичайно, там ставлять 16 там кінських сил бензиновий. О, до речі, на активну фрезу, якщо плануєте брати мотоблок важкий, краще брати 12 кінських сил з електростартером, щоб не було важко двигуну. 8 кінських сил, звичайно, трішки маловато для активної фрези, ну, але справляються, і питань нема, роблять, ну, але кажуть, що треба трішки більше, краще 12 брати. Ну, а для гібридного бачимо, що Скоріш всього, там 16 кінських сил бензиновий двигун. Бачимо, зроблений спереді груз для того, щоб збалансувати мотоблок. О, і дивіться, непогано він справляється. І таке, як цілина, чи не цілина, чи щось було посіяно. Ну, але він дуже-дуже класно справляється, без якихось питань чи ще щось. В принципі, вони працюють. Хто бажає собі бензиновий двигун без заморочок і без нічого, там не воду треба, там не тосол, нічого, зимою легко заводиться. Ось, будь ласка, вам такий гібридний мотоблочок. Доволі таки непоганий. О, справляється він нормально. Ну, а це, друзі, звичайно, такий мотоблок на 12 кінських сил. О, і як бачимо, фрезерує, в принципі, непогано, самостійно, можна так сказати. Бачите, звичайно, фрези — це гарна річ для передпосадкової обробітки городу. Ну, отакий, друзі, коротенький огляд на роботу, яка зараз актуальна. О, так що, друзі, кому сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!